Камала Гарріс отримала перевагу над Трампом. Серед виборців демократів значно зросла кількість тих, хто однозначно піде голосувати, а це зменшує шанси Трампа на перемогу. Кандидатка у президенти США Камала Гарріс обійшла свого опонента Дональда Трампа за рівнем підтримки населення. Представниця від демократів випередила екс-президента на 1%, набравши 50% проти 49% від Трампа. А про це свідчить нове соціологічне опитування. Вказується, що передвиборчі рейтинги Гарріс і Трампа симетрично розділилися між виборцями різної статі. Так, чинна віце-президентка значно випереджає республіканського кандидата за кількістю голосів серед жінок, а саме 54% проти 45%. І так само значно проступається серед виборців чоловіків.